Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка візит львів крапка нет.
Львів запрошує на каву. Кав'ярні міста знову частуватимуть кавоманів оригінальними напоями. І за свою фантазію змагатимуться у номінаціях «Найкраща кав'ярня», «Кавова легенда Львова», а також «Кава і до кави», де визнання отримає та кав'ярня, що запропонує вишукані ласощі до цього гарячого напою. Голосувати будуть не лише кавові король та королева, але й усі охочі з допомогою бюлетенів у кнайпах.
А в п'ятницю зі стартом свята з виїздом короля і королеви з дворику ратуші розпочинається голосування в львівських кав'ярнях і розпочинається таке триденне свято. Львів перетвориться на суцільне місто кави, аромату кави, смаку кави.
Від суботи Львів зазвучить класикою. У філармонії, в будинку органної музики та в Дзизі проходитиме шістнадцятий фестиваль «Контрасти». Цьогоріч меломанам пропонують дев'ятнадцять концертів різних за жанрами та стилями. Серед них авторський вечір Леоніда Грабовського, проект «Нова камерна музика» з російським ансамблем «Галерея актуальної музики», а також аудіовізуальний проект «Пантоміма звуку». Відкриє фестиваль знаний диригент з Білорусі Олександр Анісімов.
Ламенто Канчели и симфония
Ламент Канчелі і симфонія «Концерт Прокоф'єва». Обидва твори не часто звучать і, мабуть, таки у Львові їх ніколи не виконували.
никогда не звучали.
Неділя. Здоровий спосіб життя пропагуватиме електронна музика. На проспекті Свободи стартує шестигодинний парад «Mass Motion». За прикладом вуличних парадів у Франції та Швейцарії. Містом рухатиметься платформа, на якій професійні діджеї експериментуватимуть в електронному форматі. Розважаючи місто, діджеї збиратимуть кошти на облаштування спортзалу у п'ятдесятій школі, де всі охочі зможуть навчатися у секціях безкоштовно.
Проти наркотиків, проти паління, алкоголю. Чому? Тому що музика сама по собі це є а, якби допінг. Допінг. Її можна розуміти без додаткових а, средств.
Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка візит львів крапка нет.